В Запоріжжі тривають відключення електроенергії і вже давно освітлення не вмикають на вулицях в темну пору доби. Це потрібно заради економії, але через це побільшало і ДТП. Водії через темряву просто не встигають побачити пішохода або тварину, що намагається перебігти дорогу, як правило, в невстановленому місці. Як наслідок – травми або навіть смерть. Як убезпечити себе, вкотре нагадали в патрульній поліції.
Через обстріли критичної інфраструктури та режим економії електроенергії вулиці Запоріжжя в темну пору доби не освітлюються. Тому пішоходам дуже важливо потурбуватися про свою безпеку.
Якщо пішохід рухається в темну пору доби, в темному одязі, то це майже нульова видимість для водія транспортного засобу. Тобто, згідно досліджень, це 10-18 метрів, коли водій починає помічати такого пішохода, і це є недостатнім для вжиття заходів, гальмування або інших заходів для уникнення ДТП. Тобто це потенційна дуже велика небезпека.
Щоб уникнути такої небезпеки, фахівці радять вдягати світлий одяг. При цьому дистанція видимості збільшується до 50 метрів. Але найкращим способом убезпечити себе є використання під час руху увімкнутого ліхтарика, а також різних світловідбивальних браслетів, брелоків, значків тощо. А на домашніх улюбленців радять надягати світловідбивальні ошейники.
Перш за все, що ми можемо зараз зробити всі, це позначити себе на дорозі, позначити своїх близьких, тобто використати світловідбивальні елементи. Це може бути стрічка світловідбивна, от флікери є такі, навіть дуже часто їх роздають дітям чи дітям вішають. Що стосується саме от місця закріплення, це верхня частина тулуба, для того, щоб це було більш помітно на дорозі.
Ми не знаємо, коли вулиці нашого міста знову будуть освітлені вночі, і ніяк не можемо вплинути на цю ситуацію. А от самим засвітитися у темряві не так уже й важко. Тож будьмо обережні і дбаймо про власну безпеку.